Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
І так, звісно, ми чекаємо зустрічі Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. Відбудеться вона сьогодні близько восьмої вечора за Києвом. І за попередньою інформацією, лідери спілкуватимуться ще й під час обіду, без участі преси. Загалом говоритимуть близько години. Про що йдеться? Президент України вже зустрічався з міністром енергетики США і керівниками американських енергетичних компаній, а також представниками оборонної компанії, що та виробляє системи «Петріот». Ми так само чекаємо, звісно, того самого, того самого контакту, зустрічі, обіду, перемовин, як хочете, так і називаєте. Але чи будемо говорити буквально за кілька годин про результативність і про ефективність? Питання. Лише обговорення можливого надання Україні далекобійних ракет. Фактично, лише мова про томагавки змусила Путіна відновити діалог із США. Про це говорить глава українського ем зе ес Андрій Сибіга. А подальші рішучі кроки змусять Кремль шукати шляхи, як ту війну завершувати. Цитата далі.
Найбільш ефективно за всі роки війни здійснюється глибинне ураження по території Р Ф. Так, в рамках Deep Strike знищуються військові цілі, логістика та енергетичний комплекс країни-агресора. Результат цієї роботи стає дедалі більш відчутним для російської армії та економіки. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Зрозуміло, що це не керівник ем зе ес України, а головнокомандувач Олександр Сирський, але чітко маємо розуміти, що Олександр Андрій Сибіга говорить про важливі тези, які змушують Кремль і, зокрема, Путіна говорити, причому мовою дипломатичною, мовою цивілізованого світу, із усіма тими, від кого залежить подальша доля, доля Росії. Чи готові ми зараз показати цитату пана Сибіги, Андрія Сибіги? Долучаємо до бесіди Олександра Левченка, це український дипломат, посол України в Хорватії, Боснії та Герцеговині десятого-сімнадцятого років. Пане Олександре, вітаю вас, як чуєте?
Щирі вітання вам та глядачам.
Пане Олександре, ви настільки занурені в інформаційну повістку і, зрозуміло, в дипломатичні процеси, певно, що зараз подіставали величезну купу деталей. Аксіос величезну статтю на... написав про те, що не так все було здорово на Алясці, виявляється, і не так все було дипломатично, м'яко, і попри рукостискання на камеру, Трамп і Путін не так тепло спілкувалися, як нам це видавалося. Як на вашу думку, саме публікація перед зустріччю Зеленського і Трампа, але після телефонного контакту Путіна і Трампа, вона випадкова чи спеціальна? І на що маємо звернути от зараз, коли будемо бачити результати цієї зустрічі Трампа і Зеленського?
Ну, звісно, що таймінг не випадковий, нічого випадкового не буває, тому про що говорили, ми ж не знаємо, то, можливо, Axios є свої джерела, які поінформували і так далі, як відбувалися ці перемовини. Те, що ми бачили на картинці, це були якісь сердечні такі рукостискання і так далі. Але, можливо, як пише Axios, все поміняло ситуацію, коли вони стали предметно говорити, чи можна закінчити війну, і Путін відмовився від цього. Тоді, можливо, ця настала якась напруга в розмові і так далі. Але, знову ж таки, це, за словами цього видання, російська сторона нічого про це не згадує, ну і американські офіційні чинники теж так не, не, не побіжно дещо говорять про те, що було. В всякому випадку, е, сьогодні можна деякі речі ще раз е, трохи уточнити, роз'яснити і так далі. Що ж мається на увазі зустріч Трампа з Путіним у Будапешті, якщо вона таки відбудеться, до цього начебто йдеться. Ну і найголовніше, а яка буде позиція Сполучених Штатів Америки щодо того, як закінчується війна і умови її закінчення. Це українську сторону найбільше хвилює, і тому, звісно, ми в певній напруженості щодо того, а як же ця війна буде закінчуватися, і, і, і яка позиція офіційного Вашингтона, президента Сполучених Штатів Америки щодо того, щоб не тільки зупинити війну, а і закінчити її максимально відповідно до статуту ООН, адже Організація Об'єднаних Націй знаходиться на американській території у Нью-Йорку. Студія.
Наскільки варто зважати на той фонд, точніше на його назву, Фонд перемоги України, бо, здається, досі про перемогу вустами команди Трампа, про перемогу України не йшлося, а тут Фонд перемоги України. Це про мита, про Китай. Зрозуміло, що це паралельна гра е, геополітична, яка розвивається, можливо, на паралельній дошці, але тим не менше. Чи варто зважати саме на цю назву, на ці слова?
Ну, варто теж зважати. І, і, до речі ж, президент США сказав, що Україна може перемогти в цій війні. Неочікувано, це було, по-моєму, десь тиждень тому. Да, таки і сказав і цю фразу, перед цим назвав росіян паперовим тигром. Це теж важливо, начебто образливо для Кремля. А між тим, після того, як почули в Москві про можливість постачання от дуже сучасних крилатих американських ракет, якось вони поспішили дати добро на приїзди, приїзд в країну посередню, ну, умовно, це Угорщина зараз, і проведення цих переговорів. Так що е, маємо виходити з того, що Те, що казав президент США, спрацювало. Він гарно сформулював, що я хочу досягти миру в Україні. Але якщо Путін не буде бажати цього, я вимушений буду віддати крилаті ракети Україні. При всьому при тому, що Путін там на початку говорив на Валдайському форумі, що вони будуть ці ракети збивати, а потім почав, так би мовити, через Медведєва і інших там шантажувати, що це буде порушення всіх там якихось позицій, геостратегічної рівноваги і так далі. Стало зрозуміло, що можливість постачання цих ракет десь вразуміла офіційний Кремль, і він зрушив з місця, тому всі заклики, що мир – це важливо, що вбивати людей не потрібно, якось на Путіна не, не, не мали жодного впливу. Студія.
Пане Олександре, а тут величезне питання. Сіярто вийшов і буквально щойно сказав, що ну, там кілька хвилин цієї інформації про те, що раптом би Путін потрапив в Будапешт, то його не будуть заарештовувати на запит Гааги. У мене велике питання, а як з географією? Бо оскільки Угорщина знаходиться всередині Європи, то виглядає мені так, ви виправляєте. Якщо мені не зраджує пам'ять, то летіти потрібно або через Польщу, або через Румунію, або інакший є варіант, якого я не знаю. То як мав би потрапити Путін в Угорщину так, щоб не порушувати просторів повітряних, зокрема, інших держав?
Ну, зрозуміло, що чи цим шляхом верхнім він не полетить, тобто прямий був би через Білорусь, там Польщу, Словаччина і Угорщина. Ну, Словаччина дасть, да, от Польща, ха, велике питання і так далі. Очевидно, полетять в обхідним шляхом, тобто Сочі, з Сочі полетять на Туреччину, з Туреччини треба заходити або в Болгарію, скоріше за все, а з Болгарії Сербія, Сербія дасть сто відсотків, значить з Болгарії треба вирішити питання на прильот. І Сербія межує з Угорщиною. Скоріше всього, це буде е, такий е, flight plan. От. Ну, якщо Болгарія щось почне дуже вже блокувати все, то з Туреччини можна летіти тоді через Грецію, Македонію Північну і тоді знову ж в Сербію. От я думаю, цей, оцей маршрут буде пророблятися ніяк не через Польщу. Студія.
Пане Олександре, а ще велике ж питання. А насправді ж все символічно. Будапештський меморандум, Будапешт. Кому сигнали, кому привіт і кому ляпаси?
Ну, Будапешт. З Будапешт Угорщина була країна, яка активно протистояла от Радянщині в п'ятдесят шостому році. Це країна, яка займала особисте, особливе місце і в соціалістичному таборі, там, так би мовити, було більше свобод, чим в інших соціалістичних країнах. От. Але треба розуміти, що Угорщина і першою вступила е, серед країн е, колишнього Східного блоку і до НАТО, от, і, і до Євросоюзу одно з перших. Тому Угорщина завжди була країна, яка вірна європейським цінностям. Ну, те, що ми зараз бачимо в політиці Орбана, ну, він її змінив кардинально в дві тисячі дев'ятому році. До дві тисячі дев'ятого року він, як і інші політичні партії Угорщини, не хотів якихось особливих зв'язків з Росією. Але щось трапилось, і ці зв'язки стали нав'язуватися угорському суспільству, угорській економіці. Ми бачимо результати цього нав'язування, серйозну залежність від Кремля, економічну і енергетичну. Студія.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії, Боснії та Герцеговині десятого-сімнадцятого років, і говорили про, про перспективу, про перспективу того, що почуємо, а чого не почуємо після зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа, і що насправді чекає на Путіна, як він збирається перескокувати держави в повітрі, ну і наскільки ймовірним є той самий поки що примарний контакт Трампа і Путіна в Будапешті.